Був розроблений законопроект про систему іномовлення України, і в серпні він пройшов декілька відкритих презентацій на засіданні уряду. Була презентована сама мультимедійна платформа, міністр презентував її. Також відбулось відкрите засідання Комітету свободи слова, який одноголосно підтримав законопроект і направив Верховну Раду. Вже найближчим часом відбудеться запуск мультимедійної платформи іномовлення. По секрету скажу, що ви можете в інтернеті зараз навіть на сайтах побачити банери, які анонсують запуск Укрінформу, інформаційної агенції номер 1, а також телеканалу UATV, який буде базою мультимедійної платформи іномовлення в плані телебачення. Також в серпні ми провели колегію Міністерства інформаційної політики за участі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Було піднято досить багато питань, які необхідно розглядати. Це в першу чергу щодо іміджу України, щодо доступу журналістів до публічної інформації. І одним з результатів колегії було створення двох документів: це постанова Кабінету міністрів та проект закону, які полегшують перебування іноземних журналістів в Україні, збільшують термін перебування та спрощують його. Ну, ми це коротко називаємо спрощення акредитації. Також немає з нами Тетяни Попової, вона повертається з зони АТО, але впродовж серпня ми запустили великий проєкт передачі супутникових антен військовим, військові частини. Було передано більше 100 антен. В звіті, який буде на сайті, можна буде побачити, де саме вони знаходяться. І відтепер наші солдати, офіцери можуть дивитися українське телебачення, навіть якщо вони знаходяться десь в низинах і відсутній сигнал.